Президент призначив нового голову Сумської О В А. Володимир Артюх раніше працював на посаді радника начальника Вінницької адміністрації, має звання генерал-лейтенанта, тридцять сім років присвятив військовій службі.
Воєнний досвід, військова освіта і підготовка дозволяють більш ефективно налагодити взаємодію з Збройними силами, силами безпеки, для того, щоб наше населення було впевнено, що якщо у ворога виникне таке намагання знову сунутися сюди, він отримає серйозну відповідь.
Від президента отримав ряд завдань, говорить новий очільник Сумщини, зокрема щодо підтримки військових формувань та створення оборонних рубежів.
Економіці буде приділено багато уваги, відновлення, тому що о, дуже багато ворог під час окупації наніс збитків області, треба буде відновлити. І на це теж президент поставив мені задачу щодо відновлення економічної складової, виробничої складової, соціальної структур, багато шкіл, багато будинків наших громадян було зруйновано. На це теж поставлено завдання максимально відновити нормальне функціонування всіх систем життєзабезпечення.
Ключовими завданнями на посаді також називає підготовку області до наступної зими та підтримку переселенців.
Безпека у прикордонній Сумщині залишається головним пріоритетом, тому правила комендантської години не змінюватимуть. Вона діятиме із двадцять третьої години до четвертої години ранку.
Комендантська година на найближчі вихідні не змінюється. Вона є стандартною з двадцять третьої години до четвертої години ранку. Відповідно до комендантської години заборонено будь-яке пересування транспортом чи пішки цивільних осіб без спеціальних перепусток. Ми рекомендуємо всім вірянам святити великодні кошики в світлу пору доби поза межами комендантської години. Щодо богослужінь також надані рекомендації, і більшість ієрархів, керівників церков і релігійних організацій з розумінням поставили, за що їм вдячність.
Тривалість комендантської години на Великдень у Сумах не змінюватимуть і нічних богослужінь не проводитимуть. Освятити великодній кошик сумчани зможуть у суботу або в неділю зранку.
У зв'язку з цим нічну службу перенесли на ранок, вона розпочнеться з п'ятої години ранку. Освячення великодних кошиків відбуватиметься в суботу з одинадцятої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль, в неділю з сьомої тридцяти ранку. Світлофорні об'єкти, пішохідні переходи, поруч з ними ліхтарі будуть працювати до комендантської години.
Також на міських маршрутах, які курсують до кладовищ, у неділю додадуть кількість транспорту.
На маршруті номер двадцять шість, центр сорокова підстанція, курсуватиме комунальний автобус додатково. Збільшено кількість транспорту на автобусних маршрутах номер п'ятдесят сім А та шістдесят два. На тролейбусному маршруті номер два.
Приміщення управління поліції у центрі Білопілля було зруйноване під час масованого обстрілу міста вночі двадцять четвертого березня. У будинку через дорогу живе Надія Дружченко. Жінка згадує, що прокинулася від гучного вибуху.
Ну, це ж я ж прокидаюсь від цього вибуху, і на мені вікно це з рамою лежить, железина тут стоїть. Е, Навірно, із, е, чи з дверей з поліції. Підкинулося це рівно в дванадцять, у нас е, годинник оцей став, рівно дванадцять на ньому було. Жах, колор жах був один. Це дивіться, воно так ось пролітало, я спала, це диван, ну, навірно, це диван від, віддільно, а вон в стіну, а там в мене голова ж лежала.
У будинку, як і в сусідніх, вилетіли вікна, а уламками побило стіни, стелю і зірвало люстру. Сліди й досі лишилися по всій квартирі.
Душники повибивало, обої повиривало. У машинки стиральній жмені скла. Це така сила удара була. Сусіда в тому під'їзді так теж волною збило, його бідний він кров'ю залився. Я ж кажу, в страшному сні такого не присниться. Хай вони дуже, дуже подумають про, про це і дуже пошкодують, і пробачення їм ніякого не буде.
У ту ніч росіяни обстріляли Білопілля із авіації та важкої артилерії. Обстріли продовжувалися до самого ранку.
Пошкоджено управління поліції, школа, машинобудівний завод, ретранслятор, багато дуже житлових будинків. Можливо, там перші два дні ще дехто, можливо, боялися повертатися, бо очікували повторних нальотів. Але зараз повертаються, живемо і допомагаємо, наскільки це можливо. Заклеїти вікна чи забити, якщо повністю пошкоджені, ремонтуємо дахи, прибираємо. Ну, таким чином справляємось.
Надія із чоловіком намагаються привести оселю до ладу. Коли не стріляють, каже жінка, стараються займатися звичними побутовими справами, обробляють маленький город біля будинку. У цій квартирі вони прожили більше тридцяти років і про те, щоб виїхати із міста, навіть не думають.
Ну як, своє рідне все, як його покидати усе.
Кожен виходить. Зараз я чоловік грядочку трошки скопав, я моркву сію, бурячок. Війна війною, як говорять, а посадити його треба.
Тих, хто лишилися у Білопіллі, до сорока відсотків, говорить голова громади. Більшість жителів були вимушені покидати свої домівки, бо їх громаду обстрілюють ледь не кожен день. У прикордонних селах, які ближче до Росії, людей вже не лишилося взагалі.
Волфіне село, воно практично знищене, там вже немає живих, ну, людей, е- жителів в цьому селі. Іскрисківщина вибита, весь центр, всі будівлі, які були в центрі, знищені, починаючи від старої дерев'яної церкви, і старостат, будинок культури, школа, пошта, гуртожиток ліцею, сам ліцей.
Останнім часом обстріли стають дедалі частішими і все більш руйнівними. Попри все, багато місцевих свідомо відмовляються лишати свої домівки.
Та як, так і живемо, вже ж діватися нікуди, це сам. Жінка в'їхала, это, ну, это, з это, внучками, я один остався. Практично тут это у нас людей дуже мало осталося, вот это, которые, ну, примерно человек шесть в доме. Ну, пока до, до этого моменту у нас прильоти були, ну, це рідкі случаї були, що це саме, що там гибель людей, а так, бачите, в останнє время вже і зв'язано з тим, що погибають люди.
Тож страшно, ну а що робити? Ми ж, да, да, лягаємо, діти на, на всякий випадок зразу підхвачуватися. І... Ні, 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 ми нікуди не тікаємо, не виїжджаємо, ні, ні, ми до останнього.
Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С. Ес Бе У затримала жителя Сумщини, який збирав і передавав росіянину інформацію про українських військових на кордоні нашої області. Затриманий на власному авто об'їжджав населені пункти і розпитував у місцевих жителів про місця базування сил оборони.
Після двадцять четвертого лютого минулого року фігурант отримав вороже завдання щодо збору розвідданих про місця дислокації сил оборони в прикордонних районах північно-східної частини України. Насамперед, ворога цікавили локації укріпрайонів, фортифікаційних споруд та наявне озброєння українських захисників на території Сумської області.
У чистий четвер для сумчан провели благодійний ярмарок «Великоднє світло веде до перемоги», де присутні бібліотекарі та користувачі книгозбірень підготували солодощі, випічку та вироби ручної роботи.
Літра Традиційно вже для нашої бібліотечної системи акції, які проводяться на вулицях міста. Соборна традиційно проводиться у нас тут і напередодні Великодня, і інших державних свят, і релігійних також.
На ярмарку відбулись майстер-клас ручного розпису одягу та музичний подарунок від хорової капели «Гармонія».
Люди є, також представники е, прийшли дітлахи, тобто приймають участь, і також задіяний гурток, який е, також якби заспівав і «Червону калину», і гімн заспівав. Тобто, ну, тобто перед таким, перед Великоднє свято для підняття настрою.
Для містян зробили арку великодніх побажань, в якій кожен може загадати бажання.
Такі акції, які робляться спільними зусиллями, і всі кошти, які сьогодні ми тут вилучимо, будуть направлені, звичайно, на З С У. Це також наша традиція.
Не залишили без подарунків і дітей, що залишилися без батьківського піклування. Для ста дітей напекли пасок та підготували продуктові набори. Під час привітання відбулись майстер-клас із прикрашення пасок та творче вітання від вихованців Палацу дітей та юнацтва.
Хочу побажати нашим всім діткам, нашим, я хочу сказати, перш за все, вони ваші вже дітки. Дітки, вони мають вже своїх батьків, це всі дітки нашої громади, нашої держави, нашої країни. Я бажаю їм гарної долі. Я бажаю, щоб завжди вони були щасливі, щоб Україна була мирна, незалежна держава.
Новини С Т С. Працівники кримінальної поліції у Кролевці виявили двадцятисемирічного чоловіка, причетного до збуту наркотичних засобів. Він зберігав пакунки з висушеними стеблами рослин зеленого кольору та вже пофасовану речовину, схожу на канабіс, вагою близько десяти кілограмів.
Слідчими під процесуальним керівництвом прокуратури чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, незаконне зберігання наркотичних засобів з метою збуту в особливо великих розмірах.
Чоловіку загрожує позбавлення волі строком від дев'яти до дванадцяти років.
В'ячеслав Петренко з дев'яносто дев'ятого року незмінний керівник п'ятої міської клінічної лікарні, одного з найпотужніших сумських медичних закладів. Кандидат медичних наук, заслужений лікар України, за півстоліття в медицині працював за моделлю Семашка, утримав лікарню в складних дев'яностих, підготував п'яту лікарню до роботи під час епідемії ковід дев'ятнадцять. Лікарня посилено працює від початку російського вторгнення.
В повному обсязі надаємо Медичну допомогу. Як три питання. Перше – це доступність, якість надання медичної допомоги і безкоштовність.
Після адміністративно-територіальної реформи на Сумщині замість вісімнадцяти районів утворено п'ять. Відповідно, змінились межі госпітальних округів, а всі медичні заклади змінять свої статуси – лікарня загального профілю і кластерна. Новою постановою уряду від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року скасований попередній порядок створення госпітальних округів, який діяв з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Та конкретизована і оптимальна мережа, і спеціалізація лікарень. Чи відповідає п'ята лікарня новим вимогам кластерної? Так, говорить її керівник.
П'ята лікарня, значить, лікарня, яка побудована за проектами для лікувально-профілактичних закладів. Це стаціонар, значить, стаціонар і поліклініка. Загальна площа двадцять вісім тисяч квадратних метрів. Значить, так. Кожне відділення, у нас їх п'ятнадцять, має, значить, по п'ятсот сорок квадратних метрів. Відділення променевої діагностики, всі допоміжні, вони всі спроєктовані і розташовані і мають, так сказати, повну можливість надавати в повному обсязі медичну допомогу. Вони укомплектовані, значить, апаратурою, обладнанням.
Відповідно до сто сімдесят четвертої нової постанови уряду в Сумах затвердили два кластери. Один на базі Центральної міської клінічної лікарні, другий на базі колишньої Це Ер Ел Сумського району. Зараз клінічна лікарня Святого Пантелеймона. Її також визначили кластерною для всього Великого Сумського району з намірами приєднати п'яту лікарню.
У нас є спіри, ми споримо, так сказати, куди нас об'єднати, нас до Святого Пантелеймона чи Святого, Святого Пантелеймона. Я в постанові нічого такого не написано, куди кого об'єднувати. Значить, але давайте скажемо так, наш стаціонар – це, значить, хірургічний корпус наш другий, скільки в нас, значить, одинадцять тисяч квадратних метрів, значить, у Пантелеймона три тисячі сімсот тридцять один квадратний метр. Якщо взяти поліклініку нашу, то у нас сім тисяч сімсот, поліклініка, двоповерхова будівля Пантелеймона, це сімсот вісімнадцять квадратних метрів.
В'ячеслав Петренко переконаний, що центром об'єднання має стати саме п'ята лікарня, в рази потужніша за обсягами медичної допомоги, персоналом, лікувальними площами і кількістю успішно пролікованих пацієнтів, що є найвищою оцінкою роботи медичного закладу.
У нас заключен, заключений договір з ен це зе у на по п'ятнадцяти, шістнадцяти пакетах. За прошлий рік проліковано дванадцять тисяч хворих. Значить, зроблено в стаціонарі три тисячі п'ятсот оперативних втручань. В поліклінічному відділенні в хірургії одної доби, значить, зроблено дві тисячі триста оперативних втручань. Ми зробили дев'ятсот ендоскопій. Значить, так, ми зробили двадцять з половиною тисяч рентген-досліджень, півмільйона досліджень в лабораторному комплексі.
Значить, так, ми зробили десять тисяч УЗІ досліджень.
Ремонтують відділення для покращення умов роботи персоналу і комфорту пацієнтів. Вкладають кошти в оновлення обладнання. Медики п'ятої отримують гідну зарплату і всі належні виплати. Високопрофесійний медичний колектив – це теж аргумент плюс до переваг п'ятої лікарні.
У нас майже сімсот п'ятдесят спеціалістів, серед них двісті лікарів. Значить, у нас сорок п'ять відсотків лікарів мають вищу категорію, у нас вісім кандидатів наук працює, лікарі першої категорії. Середній медичний персонал у нас п'ятдесят п'ять відсотків атестованих, у нас їх триста сорок чоловік.
Від кого залежить детально оцінити всі переваги і прийняти рішення надати п'ятій лікарні з високим лікувальним, кадровим, технологічним потенціалом статус кластерної.
Спроможну мережу, правильно говорити сьогодні, значить, формує е, і подає на затвердження військова, обласна військова адміністрація. Я хотів би підкреслити, поставив на, на свій розсуд. Потім це все погоджується із громадами і потім вже йде на затвердження у Кабінет міністрів. До першого травня, значить, цього року обласна державна воєнна адміністрація повинна надати до Кабінету міністрів свої пропозиції по госпітальному округу, межах і закладах.